Ось уже третя ніч, як Ісус похований у гробниці. Сонце ще не встало. Від сну прокинулись лише птахи. Чиї це стогони в темряві доносяться? Сутінки предранкові женуть. Це йдуть мироносиці, плачуть і стогнуть, надломлені горем, печаллю охоплені. Йшли вони до гробу сьогодні, щоб намастити ароматами тіло Господнє.
Хто відвалить нам камінь від гробу? Ми безсилі зрушити цей великий камінь, який закриває вхід гробу.
А може, прийдуть Петро з Іоанном і відвалять нам камінь, тоді помажемо тіло нашого дорогого Ісуса миррою?
Маріє, заспокійся трохи, ось ми скоро дійдемо. Хтось-небудь допоможе нам відкрити гробницю.
Немає розради, яка б обновила душу мою. Рана моя велика, як море, душа моя відмовляється від розради, скорбота в серці моєму день і ніч. За що ж? За що ви так жорстоко стратили його? Скільки добра він зробив, а мені він зробив найбільшу милість. О ні, ні, ніяке зцілення, ніяке не зрівняється з тим, що він зробив для мене.
О, якби чув тебе Вартимей, він би з тобою не погодився. Ми бачили його на Голгофі, як він плакав і кричав: «За що? За що розпинають його? Адже я був нещасний, сліпий, вічна ніч оточувала мене. Він відкрив мені очі. Тепер я бачу сонце, квіти, навколишній світ. Я дізнався, яке велике щастя мати очі».
О, скільки бідних, сліпих, хворих зцілив Ісус! Але я була нещаснішою за всіх цих хворих людей. Але, зустрівшись з Ісусом, стала всіх їх світлішою. А тепер згасла радість моя, душа моя поникла і не піднесеться більше.
О, Ісусе, прекрасніший від всіх синів людських, цілитель тіл і душ, Він творив милість, правду, викривав беззаконня, але руки беззаконних розіп'яли його.
Він помер. Хто ж, хто відвалить нам камінь від гробу?
Що це?
Землетрус.
Біжимо швидше до труни.
Дивіться, камінь відвалений.
А труна порожня, тіла Ісуса немає на місці. Де ми його поклали?
Забрали, забрали Господа мого, і не знаємо, де поклали.
Не може бути, щоб хтось забрав, адже тут же ставили варту, саме для того, щоб ніхто не забрав тіло Ісуса.
Немає варти, камінь відвалений. Забрали, забрали.
Мені страшно, що це все означає?
Куди, куди забрали тіло учителя нашого?
Що ви шукаєте живого серед мертвих? Його тут нема, він воскрес. Він чекає вас у Галілеї, ви там його побачите і скажете те Петру.
Що це сон чи це не видіння нам після безсонних ночей?
Який сон? Ангел говорив із нами. Ісус воскрес із мертвих.
Він посилає нас сказати про це учням. Благословений Господь Бог, який творить чудеса.
І сповниться славою Його вся земля, і зрадіють, і оживуть усі серця, що шукають Бога.
Ходімо швидше, сповістим учням Його, і Петру, і всім.
І коли жінки пішли розповісти учням, воїни, які охороняли труну, увійшовши в місто, оголосили первосвященникам про все, що сталося.
Дозвольте доповісти, панове первосвященики. Могилу, яку ви доручили нам охороняти, сьогодні на світанку сила небесна відчинила, і той, кого ми стерегли, воскрес.
Що ще за новини ви смієте говорити у вуха наші? Чи вже не підкупили вас, що ви вигадуєте такі чудеса?
Ваша високість, ми живі свідки цих чудес. Розп'ятий Ісус дійсно воскрес.
А де ж інші з цього загону? Чому вас тільки двоє?
Воскресіння Ісуса привело нас у такий жах, що ми всі тікали від гробу, хто куди. Тільки ось ми вдвох прийшли доповісти про те, що сталося.
Але вас усіх буде суворо покарано і притягнуто до кримінальної відповідальності. Чим же ви можете довести, що Ісус дійсно воскрес?
Господа, невже ви так міцно спали, що не чули, який сильний землетрус був на світанку?
Ви вирішили використовувати явище природи, щоб довести нам вигідну неправду про воскресіння Його?
Землетрус не є доказом ваших слів про воскресіння Ісуса, тому що 3 дні тому Він помер на хресті під час такого ж землетрусу, і він не викликав його до життя.
Господа первосвященики, але чи не через страх його воскресіння ви поставили нас охороняти гріб його до третього дня? Тож коли він іще жив, казав, що третій день воскресне.
Ви цього боялися? Ми навіть не вірили, що це може бути, але він дійсно воскрес. Ми на власні очі бачили, як це було.
Розповідайте по порядку, як це було.
Вранці, коли сонце ще не зійшло, раптом стався великий землетрус. В одну мить з'явився ангел. Вигляд його був, як блискавка.
Ти вмієш говорити, ану продовжуй ти. Далі розповідай, як усе це було і що робив цей у блискучому одязі.
Було, ваше первосвященство, точно так. І мої очі побачили, як ангел відвалив камінь від гробу.
А що тепер ти скажеш? Чому ваш загін не напав на нього, перш ніж він відкрив могилу?
Ваше первосвященство, ангел не людина, щоб на нього можна було напасти. Ми не встигли й оком кліпнути, як усе це сталося. І від цього явища ми впали, як мертві.
Що було далі? Як він воскрес?
Коли ми впали, все бачачи і чуючи, але не маючи сили і можливості піднятися, до гробу прийшли жінки і стали шукати в гробі розп'ятого. Тут з'явився їм ангел і сказав: «Кого ви шукаєте? Ісуса розп'ятого? Його тут немає, Він воскрес. Ідіть скоріше і скажіть учням його, що Він воскрес».
Ми в страху і жаху бігли хто куди. І ось тільки ми вдвох прийшли в місто, щоб доповісти вам про те, що трапилось.
Вийдіть, поки ми приймаємо якесь рішення. Панове первосвященники, чекати не можна. Що нам робити? Чутки про воскресіння рознесуться по всьому місту, і народ повстане проти нас.
Потрібно дати їм гроші, негайно, зараз.
Гей, поверніться! Вислухайте у нас уважно. Ми дамо вам достатньо грошей. Ви йдіть по всьому місту і говоріть так, що коли ви спали, прийшли учні і вкрали його.
Не можемо, ваше первосвященство, взяти на себе таку ганьбу, що ми на посту спали.
І слух дійде до правителя, нас звільнять зі служби.
До того ж, за це ми можемо зазнати тілесного покарання.
Ось вам гроші.
І що?
По 300 динаріїв. Тільки ви маєте сказати так, як ми говорили вам. Ми заснули, учні прийшли і вкрали. Якщо ця чутка дійде до правителя, ми його переконаємо і від вас від неприємностей позбавимо.
Що ж, за таку плату і на біле, можна сказати, чорне.
Ходімо, хлопці.
Слухайте, новину чули? Ісус воскрес!
Та це неправда.
Як неправда? Я тільки зустрів жінок, які були біля гробу.
Ну, ми тут труну охороняли.
І коли ми заснули, прийшли учні і вкрали тіло Ісуса.
І тепер кажуть, що він воскрес.
Це неправда. Я тільки зустрів двох з охорони, і вони мені розповіли, що вранці під час землетрусу з'явився ангел, відкрив труну, і вся охорона впала як мертва. А Ісус воскрес, про що сповістив ангел жінкам, які прийшли до гробу.
Вам воїни сказали, ось невірні люди для нас яму копають, але ви не вірте їм.
А кому ж вірити вам?
Звичайно, ми ж бачили, як усе було.
Бачили, як прийшли учні і вкрали тіло Ісуса.
А для чого ви там стояли? Чи не для того, щоб охороняти труну?
Первосвященники боялися, що Ісус воскресне, ось і поставили нас охороняти. Але вони підкралися так тихо. Щастя їхнє, що ми не прокинулися.
І ви кажете, що самі бачили, як його вкрали?
Ну так, на власні очі.
А чому ж інші кажуть, що він воскрес?
Так їх, напевно, підкупили учні. Ви їм не вірте.
А як же ви могли бачити, якщо ви спали? Чи можна спати і бачити?
Та що ви до нас пристали? Що ви від нас хочете? Що знали, те й сказали. Ми не зобов'язані перед вами звітувати.
Вірно, що вони від нас хочуть?
Дозвольте, ми йдемо до своїх занять.
Ясно, ясно, ви готові ламати будь-які перепони, аби всю правду поставити на своєму.
Христос воскрес!
Звідки ви це знаєте? Ви бачили?
Так, я бачив і увірував, коли вранці до нас приходила Марія Магдалина і сказала про те, що гроб порожній, і ми з Петром побігли туди і знайшли камінь відваленим.
Приходимо до гробу і бачимо, одні пелени лежать, і плат, який був на голові його, не з пеленами лежить, але особливо звитий на іншому місці. Я побачив і увірував, що Христос воскрес.
Так, воістину воскрес. А ось Магдалина йде.
Христос воскрес! Ісус воскреслий з'явився мені в саду.
Як?
Коли я була біля гробу і плакала, раптом бачу, хтось стоїть біля мене. Я думала, що це садівник, і питаю: "Скажи, ти виніс тіло Ісуса? Де ти поклав його?" А він назвав мене на ім'я Марія. І тут я побачила, що це сам Ісус воскреслий стоїть. Від радості я вигукнула: "Учитель!" І кинулася йому в ноги. А він сказав мені: "Іди до братів моїх, я возвіщу, сходжу до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого". І ось я сповістила всім, що Христос воскрес.